Оксана підключає свій телефон до мережі. Дівчина прямує у Вінницю і, поки чекає потягу, каже, вирішила підзарядитися.
Дуже зручно, залишаєш під кодом, не боїшся покинути свій телефон. Різні шнурки, і USB, і Type-C, і під iPhone. Так, все зручно, вдобно.
Аби скористатися коміркою для підзарядки гаджетів, потрібно обрати вільну шафку. Всередині є три типи дротів та розетка. Підключаю свій телефон. Тепер потрібно набрати код. 1, 2, 3, решітка. Шафка зачинена. Якщо ввести код повторно, комірка відчиниться. Проте в адміністрації вокзалу попереджують, відповідальності за гаджети не несуть.
Люди повинні пам'ятати, що вони поклали свій телефон і повинні слідкувати, щоб ніхто не побачив код або якісь інші можуть бути моменти. Тому це повинно все бути вже залежати від користувача.
У разі, якщо людина забуде код, комірку відчинятимуть за участю поліції.
В присутності правоохоронців ми перевіримо інформацію. Ми маємо змогу відчинити комірку примусово, а пасажир повинен підтвердити те, що це його гаджет. Наприклад, назвати останній телефонний дзвінок або якісь інші ознаки, що підтверджують його власність на цей пристрій.
На вокзалі встановили 6 таких станцій. У кожній по 8 комірок для телефону. У деяких є і дев'ята.
А одна комірка дозволяє під'єднати ноутбук, де є спеціальна розетка. Тут можливо під'єднати і потім зачинити, залишити ноутбук.
Зарядки працюватимуть і при відключеннях світла, розповідає начальник вокзалу. Енергосистема живиться від генератора.
Тут є також і супутниковий інтернет Starlink. Це може бути будь-який час, скільки потрібно, стільки людина може скористатися.
Зарядні станції Дніпру надали партнери з Казахстану. Такі ж встановили і у Кривому Розі. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.